У Раді планують ухвалити законопроєкт, щоб дозволити виїзд чоловікам з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Чи підтримуєте ви це?
Да. Чому ні? <laughs>
А як е, думаєте, як потім повернути всіх тих, хто виїхав?
М, Ну, для того, щоб повернути людей, треба дати їм умови для цього. Це по-перше. Ну і якось мотивувати.
Да, ми не проти для того, щоб зробити свободний виїзд. Справа в тому, що якщо вони поїхали, значить, вони щось там собі планують на сьогодні, а вертатися, не вертатися – це їхня справа.
Ні, не, не підтримую я це.
А чому?
Ну, тому що чоловіки повинні захищати свою країну. Ми думаємо, хай буде краще. Хай чоловіки залишаються.
А чому ні? Пусть виїжджають. Вони ж виїжджають не на постійно, правильно, їм прийдеться потім повернутися. А хто захоче, хто сумлінний, то він повернеться. А хто не хоче, то хай щастить.
Да вообще-то, конечно, за. Вот, потому что, ну почему нет? Мы живем в свободной стране, правильно? У нас демократия. Вот, поэтому кто как хочет, так и перемещается. Куда хочет, туда ездит, куда ходит. Это уже власть установила нам э, лимиты и рамки. Вот, поэтому, пожалуйста. Чтобы ездить за границу, надо иметь на это денежку. У восемнадцати двадцати трёх года своих денег в редком случае, когда есть. То есть это родители могут там помочь, а те, кто, ну, они работают, это надо прям зарабатывать э, большие суммы, э, чтобы иметь возможность ездить за границу.
Ні. Всі мають захищати країну, тому не треба нікуди випускати людей. Нехай е, зростають, е, є багато навчання військового, нехай проходять курси і йдуть е, боронити країну.
Так, підтримуємо. Нашим дітям потрібно дати майбутнє, тому я за те, щоб студенти мали можливість навчатися все-таки і за кордоном, і щоб був рівний виїзд для всіх.